Так. Хотів, як кажуть, обманути всіх і самого себе. Купив ось таку штуку, типу частотник чи що воно таке. Ну, коротше, сімдесят гривень. Ну, я якби думав, що воно трошечки фігня буде якась. Ну, там було написано, що підходить до вентиляторів, до всього іншого. Ну, коротше, типу, має напругу регулювати не лінійно, а якимись імпульсами. І за рахунок цього оберти, типу, будуть менші. Ну, ось я виставив, ну, на мінімальні оберти, на яких вентилятор крутиться. Але не знаю, чути і чи видно, він то розгониться, то зупиниться. Це перше. Якщо робиш менше, бачите, він зовсім зупиняється. Тобто він десь там наполовину, <laughs> з половини починає працювати, ну, оцього регулювання. Так. Коли трошки більше стаєш, він, ну, як звичайно крутиться, мені здається, тут різниці немає. А це ось на всю. Ну, таке регулювання, типу, на тридцять відсотків. Ну, як кажуть, так воно і думалось, що воно фігня, треба брати якийсь нормальний частотник, який через саме частоту впливає на електродвигун. Ну, сімдесят гривень витрачено. <laughs>